Кривий Ріг протягом усього періоду проведення антитерористичної операції на сході України, зокрема, за ініціативи міського голови займається питаннями медичного забезпечення військовослужбовців, котрі проходять службу в зоні АТО. Відповідно до розпоряджень на міському та обласному рівнях, всім бійцям, а також вимушеним переселенцям надається медична допомога першочергово і в повному обсязі за рахунок місцевих бюджетів.
Мы оказываем медицинскую помощь нашим землякам, которые обратились за помощью профессионалам, именно стоматологам. Также у нас в других лечебно учреждениях тоже находятся люди с разными диагнозами. Мы <clears throat> за счет местного бюджета оказываем им всю необходимую помощь, которая нужна для того, чтобы они чувствовали себя здоровыми и состояние здоровья их было отличным. Напрямую работаем и с Днепропетровским военным госпиталем. Сегодня у нас находятся раненые наши и в Винницком военном госпитале. На этих, значит, буквально 2 дня назад из командировки в Винницу вернулся начальник управления здравоохранения Константин Мурашко. Он там встречался с семьей и с раненым нашим земляком, который там проходит лечение. В Одесской клинике также проходит лечение по <clears throat> коррекции, восстановлению зрения наш раненый земляк. Поэтому мы сотрудничаем с подразделениями Министерства обороны для оказания медицинской помощи военнослужащим, которые находятся в зоне АТО.
Сергій звернувся до міської стоматологічної поліклініки номер 1, щоб пройти необхідне лікування та попередити виникнення гострого болю при подальшому виконанні військового обов'язку. Він не єдиний. Загалом за час проведення АТО тут надали допомогу 18 бійцям, говорить головний лікар закладу Сергій Федотов.
На протязі місяць-два зверталися до нас бійці, які їхали колоною. Приходив командир якоїсь частини, яка, переїжджаючи місто Кривий Ріг, на площі Визволення, спитали, де стоматполіклініка, приходив командир з бійцем, і ми дуже в короткий, він просив, щоб не задержувати колону, ми видалили зуби, надали допомогу, навіть в таких термінових звертаються. В плановому і в такому на марші була військова частина на марші і звернулися. Ми поза чергою, поза максимально в короткі терміни надали допомогу бійцю.
Цього дня приємний сюрприз чекав і на одну з гостей нашого міста, котра ще кілька тижнів тому прибула зі Слов'янська Донецької області, а вже в Кривому Розі народила дівчинку. Костянтин Бєліков привітав породіллю з цією особливою подією та запевнив, що і мама, і дитина перебуватимуть під пильним професійним наглядом криворізьких лікарів.